Люди бачать сни кольоровими чи чорно-білими. Кольорові чи чорно-білі сни, як засоби масової інформації впливають на наше сприйняття снів. Питання про те, чи бачать люди кольорові чи чорно-білі сни, є предметом багатьох дискусій. Дослідження показують, що телебачення та кіно відіграють ключову роль у формуванні цих уявлень. Ерік Швіцгебель, професор філософії Каліфорнійського університету, пояснює, оскільки ми звикли до кольорових медіа, ми схильні думати, що сни мають бути чимось схожим на перегляд фільму. Однак раніше ситуація була іншою. Дослідження студентів коледжу 1942 року показало, що 70,7% респондентів рідко бачать кольорові сни. Через 60 років після цього опитування ситуація кардинально змінилася, менше 20% студентів повідомили, що не бачать кольору у вісні. Інші дослідження підтверджують цю закономірність. Люди, які народилися після появи кольорового телебачення та кіно, набагато частіше повідомляють про кольорові сни. Це вказує на те, що медіа впливають на те, як ми тлумачимо наші сни. Важливу роль відіграє і те, наскільки добре ми запам'ятовуємо сни. Якщо об'єкт відповідає нашим очікуванням, його колір легко зникає з пам'яті. Наприклад, неоново-рожевий банан запам'ятовується краще, ніж звичайний жовтий. Майкл Шредл, директор лабораторії сну, додає, сни визначаються як суб'єктивний досвід, і єдиний спосіб запам'ятати їх – це якщо людина згадає їх після пробудження. Він пояснює, що значення кольору залежить від його значення в житті людини. Цікаво, що питання про колір снів може бути трохи оманливим. Сни не обов'язково повинні бути візуальними, як кіно. Можливо, наш мозок просто запам'ятовує деталі, які відповідають нашому досвіду. Зрештою, засоби масової інформації та наші очікування відіграють ключову роль у тому, як ми сприймаємо та запам'ятовуємо сни.